дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Ми, друзі, вчора старалися вам показати автономні дизельні нагрівачі. А сьогодні продовжуємо, тому що не хватило времени, як завжди не хватає десь його. І от перед нами автономний дизельний нагрівач з дистанційним управлінням. Mar-Pol, моделька М вісімдесят дев'ятсот п'ятдесят. Подивимося, <clears throat> друзі, що йде в комплектації. Іде отакий от дисплейчик, потім пульт керування. Можете дистанційно. Досить такий от зручно зроблений, тому що все це управління закривається і можна не переживати, що коли носите в кармані, десь що то включиться. Керівництво до експлуатації, як же без нього. Також в наявності повітряний фільтр, хомути, да всі кріпежі, щоб закріпити. Такий глушничок, друзі. До нього патрубок, щоб підключався. От. На двісті двадцять вольт підключення, а також є провода, досить такі мощні, на дванадцять або ж двадцять чотири вольта. Всі ці провода, давайте, друзі, розверну. О. Отут от підключається двісті двадцять. Якщо ж не користуєтесь двісті двадцять, от підключаєте дванадцять або ж двадцять чотири. Тобто до акумулятора. Отак, друзі. До патрубки. Тобто в комплектації є все необхідне, щоб ваш, коли купите, буде ваш автономний дизельний обігрівач, можна було підключити, нічого не шукаючи. Тобто болтики, хомутики, патрубки, все в наявності.
Заходьте на сайт електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або ж пишіть на Viber. Всім гарно підготуватися до зими. А кого зацікавило, нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.